Всім великий добрий-добрий день. Ми є.
На сцені.
Є Аня, яка вже підросла за 8 місяців. Є Ельза. А Віка вдома зараз.
А ми до наступних гарних пацієнтів ми будемо виступати. Готові?
Дуже багато нам пишуть, де наші нове відео, де ми пропали. Ми є, ми живі, ми здорові, ми в Україні.
Так.
Тільки то, що наша Віка стала вже дорослою. І вона зараз в неї дуже важкий, тихенько, зараз в неї дуже важкий період. І вона не дуже хоче зніматися в наших влогах. На жаль.
А ми зараз будемо гарно виступати на нашій сцені. Знаєте, де ми є? На стадіоні. А ви не...
Сьогодні в нас 17 жовтня. Зараз триває повітряна тривога. Ми вийшли до себе на стадіон погуляти з собачкою.
Так, я зараз хочу виступати весь день.
Відбою ще не було.
Якщо ви не знаєте, будемо ми Ельза на сцені, наша собачка на сцені, так що готові виступати.
Надіємося, що все буде добре. Недавно
<laughs>
в Києві була атака дронами.
А Ельза має дуже смішну тінь, а ми не знаємо, що я буду гарно виступати.
В Ані рот не закривається. Так що такі то в нас справи.
Побачите, який в мене гарний голос. Так що готові?
Недавно ми на вихідних були в Карпатах. І там трошки Віку я покажу, якщо вона десь там в кадрі є. Відпочивати їздила. Аж на 2 дні. Так що все в нас добре.
Готові виступати?
Як в Віки знову з'явиться бажання, то будемо знову знімати. Та, Аня?
Так. Готові сцені? Раз, два, три. Ми будемо гуляти в саду і не будемо виступати, бо я дуже хочу туди.
А наразі всім па-па. Пишіть, як у вас там, якщо коментарі відкриються, в якому ви в місті.
Куди в Карпатах ні, і будемо всі разом туди, і будемо всі разом на.
Що, Ельза? Всім па-па. Так, Карпати наш будинок. Розпаковка.
Це все лишається тут.
Та.
Хочу бавити галинку.
Красиво. Клас. Так.
Я хочу сама ще сфоткати.
Та чекай наш номер. Та чекай.
Я сама ще сфоткати.
Так, двомісний і прекрасний балкон.
Сфоткати. Я хочу сама ще сфоткати.
Так, краса.
Хочу сама ще сфоткати.
Клас. Я поборола свій страх. Я знов сіла сюди. Це капець.
У мене таке враження, що якийсь влог знімає.
Зніми Аню.
Страшно, капець.
Зніми Ганусю.
Ануся. Ануся. Все добре?
І вже.
Та, ти змерзла в руки, може?
Он вже не.
А Вікуся?
Ні, ти ж змерзла.
<laughs>
Та там вже ті ваші пілями. 21 кімната їде.
Ні.
Так.
Що одна, що друга.
Ті москалі нам взяли.
Українську правда взагалі. Гей, гей, розвеселимо.
Розбомбили.
Ой, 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 це вона каже.
Та Аня, тихо.
Дай мені крекер взяти.
Розбомбили нам
Дай мені взяти.
Ти подивися, ну рве і все.
станцію, і ми сидимо. Ми сидимо без світла.
Взагалі.
І ми сидимо свічками красивому і
Ельзочка. І ми сидимо без світла цілий день.
ми гриземо печення.
Та, і не буде світла ще довго, напевно. У нас тільки одні свічки.
І, на жаль, свічки ми мусимо запаяти.
Капець. Запаяти. Ельзочка, Ельзочка все думає, що